Їм велика подяка за те, що вони в такий трудний момент все одно стараються співпрацювати і співпрацюють із сільхозтоваровиробниками. Керівники господарства, які очолили господарство. Перший керівник, який був у нас, це був фронтовик Турнов Василь Іванович, і пішли, які були після нього. Тут у нас знаходиться, ну, будемо говорити, книжки про.
Доброго ранку. Мене звати Турта Андрій. Я представник компанії «Політехніка». У мене моя должність менеджер з продажів Миколаївського регіонального управління. Ми зараз завітали в господарство Т З Д В Шевченка Новоодеського району. Хочу вас познайомити з власником, взяти у нього відгук по поводу навантажувача Merlo. Хочу познайомити вас з власником господарства Т З Д В Шевченка Середо Віктором Миколайовичем. Віктор Миколайович, хочу у вас взяти відгук по поводу навантажувача Merlo. Розкажіть, будь ласка, в якому році і яку машину ви придбали?
П'ять років назад ми придбали Merlo тридцять три і сім по пропозиції, по рекомендації, і про це не жалкуємо. Зараз на цій машині наработка десь приблизно до трьох тисяч часов, моточасов. Т О проходимо регулярно, регулярно обслужуємося, регулярно, регулярно міняємо масла. Проблем з машиною немає. За виключенням, ну, так чи інакше, десь щось приходить, то шлангочка тріснула, то е, сальничок потік, ну, то есть це робочі моменти. Якби претензій до е, машини немає. Виконуємо роботи на машині всячески, від погрузки зерна до погрузки стройматеріалів. Машина нам подобається.
Виконує функції багато, якщо її в повній мірі використовувати. І на стовби піднімає, і розгружає добрива, і сипучі грузи. Тобто все ми, все ми її використовуємо, нам подобається. І в цьому році ми вирішили придбати ще одну, трошки мощнішу. Чому? Тому що виникають такі моменти, що треба грузити, наприклад, добриво на току і загружати сівалки на степу, щоб не було втрати часу. Придбали ще одну. Ця, ця машина трошки мощніша, тридцять вісім десять, там більший ковш загрузочний, більший виліт стріли, дає можливість швидше загружати автотранспорт, який йде на відгрузку зерна. Взагалі швидше виконують всі роботи, які пов'язані з розгрузкою, погрузкою, перевозкою, підвозкою зерна. Взагалі фірма Merlo, ця техніка Merlo нам подобається, чому і придбали другу машину. Коли ми придбали погрузчик, багато робіт, які виконувалися вручну, вони відпали. Тобто відпала потреба в фізичній силі, тому що її замінив погрузчик. Відпала потреба в людях, які виконували цю роботу. Тобто йде економія по коштам по зарплаті, де робило цю роботу чотири-шість чоловік, наприклад, на погрузки зерна навантажувачем, зерно, зерноперекидачем було задіяно чотири чоловіка, зараз один оператор на Merlo. Тобто тут наяву явна економія в часу, економія в фінансах, ну і все це взагалі робиться швидше. Полегшує і саме, саме, самий труд в господарстві, і скорочує час на загрузку, вигрузку, якесь переміщення зерна. Тобто суттєво допомагає в роботі господарства. Ну, ми з компанією «Політехніка» так будемо довольно працюємо довольно давно, багатенько придбаємо у них техніки. Помимо двох погрузчиків, куплено у них комбайн New Holland, трактор New Holland, культиватор, ну і там ще по мелочам, може щось таке, що я не пам'ятаю.
Але ми якби партнери давні і надійні. Ми плануємо працювати так, як наші партнери, компанія «Політехніка» нас не підводить. Не підводить в тому плані, що якщо ми купляємо їх техніку, сервіс завжди <clears throat> ми ним задоволені. Виїжджають по першій нашій вимоги, все в них, в нас відлажено, все взаємоспрацьовано, тому наші стосунки будуть розвиватися. Ну, помимо техніки, ми ж працюємо і в плані защити, захисту рослин, по хімії, по, по, по насінню, ну, то якби то друга трошки, друге направлення. По техніці ми в майбутньому плануємо, може придбати якусь сівалочку, може придбати, ну, в основному сівалка це буде, я так думаю, що це буде сівалка.
Точно висіло, да?
Ну, пропашна, можливо, сівалка точно висів, можливо, ну, будемо, як то кажуть, рости і будемо дивитися, що на той час буде актуальне. Ну, повномасштабне вторгнення, воно вплинуло не тільки на відношення з компанією «Політехніка», воно вплинуло на весь, якщо брати так, чисто по нашій специфіці, на весь агрокомплекс, мабуть, ну, всієї країни. Але наша співпраця з Політехнікою, навіть в такі гарячі часи, коли обстрілювали Миколаїв, <clears throat> не прекращалася. Вони завжди були поряд, навіть в режимі онлайн, виїжджали в ті моменти, коли треба було обслуговувати техніку, коли було сер... обслуговування сервісної техніки, вони не, не зникали. Тому їм велика подяка за те, що вони в такий трудний момент все одно стараються співпрацювати і співпрацюють із сільхозвиробниками. А взагалі проблема вторгнення – це проблема всіх. Вона висить над нами, вона негативно сказується на всіх напрямках, на фінансовій діяльності, на логістиці, на, на настрої людей, на всьому, на всьому. У нас є, ну, як би так громко сказано, власний музей. Це буде така музейна кімната. Вона створена нашими спеціалістами. Тобто головну там роль відігравала головний економіст наш. Створена для того, щоб, як то кажуть, без прошлого нема, нема майбутнього, щоб пам'ятали ми, пам'ятали наші нащадки про те, що в господарстві працювали люди, які створювали його, які піддержували його виробничу діяльність, збільшували промислові можливості. Наше господарство створено в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Завжди в абревіатурі там було і колхоз Шевченко, Т З Д В Шевченко, виробничий кооператив Шевченко. Присутствує слово Шевченко, нашого національного героя, і я думаю, що воно так і буде продовжуватися. А кімнату ми можемо подивитися хоч зараз.
Завжди я робив акцент на культурі збирання врожаю, для того, щоб в подальшому провести якісний посів, незалежно яка та була б технологія. Але в першу чергу, ви знаєте, в нас є сівалка Хорш Фокус.
Далі. Саме основне – це кліренс. Кліренс у даного оприскувача один метр сімдесят три сантиметри. Це не проставки, не якісь там кустарні засоби, це завод. Заводський метр сімдесят три.